тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік став для України початком великих змін. Країна виборола своє право на самовизначення, а український народ отримав можливість будувати сучасну високорозвинену країну із якісно новим рівнем життя, здійснювати докорінні перетворення у соціально-економічній, політичній та культурній сферах. Вже двадцять два роки на політичній мапі світу існує незалежна Україна. Вона має свої державні атрибути, власну грошову одиницю, визнання у світі, гучні перемоги на олімпіадах та Євробаченні. Однак питання про те, чи справді Україну можна вважати незалежною, самостійною, суверенною державою, все ще постає не лише у колах політиків, письменників, журналістів, а й серед простих українців. Критикувати українські реалії сьогодні не береться хіба що лінивий. За двадцять два роки незалежності, на жаль, Україна не стала повноцінною демократичною державою європейського зразка. Ці двадцять два роки не минули безслідно. І за цей час відбулися численні події, які навіки прописалися в історію України. Це моменти боротьби і тріумфу, гордості і перемог. Однак найбільшим здобутком незалежності в історичному, географічному, духовному, будь-якому сенсі є те, що ці двадцять два роки Україна існує як незалежна держава. Цього часу вистачило, аби народилося й виросло нове покоління людей, які не знають, що таке черги і дефіцити, як це бути піонером чи комсомольцем, що таке залізна завіса. Вони просто живуть і працюють, народжують дітей і будують країну, в якій обов'язково кожному українцю посміхнеться доля.
Серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.